Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми разом приготуємо ось такий рулет на основі дріжджового тіста із великою кількістю смачної соковитої начинки. Спочатку приготую саме просте базове дріжджове тісто. У мисочку виливаю воду сто міліграмів, вода має бути підігріта до температури близько тридцяти семи градусів. Сюди ж додаю цукор одну чайну ложку і добре перемішую. Тепер сюди додаю дріжджі, я використовую живі дріжджі, у мене тут вісім грамів, можна замінити на сухі, їх потрібно у три рази менше. Знову ж таки перемішую до практично повного розчинення дріжджів. І далі із загальної маси борошна додаю одну столову ложечку. Борошно має бути просіяне. Знову перемішую. Далі прикрию кришечкою і залишу опару підходити приблизно на хвилиночок п'ятнадцять. Підійшла, з'явилася ось зверху така пінна дріжджова шапочка. Тепер на цьому етапі додаю сіль, пів чайної ложечки, перемішую і далі буду додавати борошно. Буду додавати поступово, ось так, по декілька ложок, буду перемішувати спочатку ложкою, а потім буду замішувати тісто руками. Коли тісто практично готове, в кінці додаю дві столових ложки олії рафінованої соняшникової без запаху і закінчую заміс. У мене готове, воно має бути м'яке, еластичне і практично не прилипати до рук. І хочу сказати, що кількість борошна може відрізнятися від тієї, що вказано у мене в пропорціях, оскільки все буде залежатиме від її сорту. І ще хочу нагадати, що кількість борошна, яке у мене пішло, я вже вказую з тим, що буду використовувати на підпил. Трішечки округляю тісто, кладу в мисочку, накриваю і залишаю для підйому. І відразу хочу приготувати ароматне масло, в яким в подальшому буду змащувати рулет всередині і зовні. Вершкове масло тридцять грамів, воно у мене м'яке, стояло при кімнатній температурі, можна, в принципі, і в мікрохвильовці підтопити. Сюди додаю. У мене два невеличких зубчики часнику я пропустила через прес, перекладаю сюди до масла, все добре перемішую. У мене підійшло, і я вже ось переклала його на робочу поверхню, яку я вже також припорошила борошном, злегка обімну. І далі потрібно розкотити все у прямокутний, ну або у квадратний пласт. Я ось так розкотила. Тепер беру масло з часником і потрібно практично всю поверхню змастити, залишаючи вільним один ось цей крайній край.
Трішки масла потрібно залишити, аби змастити рулет зверху. Тепер, що стосується начинки, я буду використовувати зелень петрушки, у мене тут невеличкий пучок, твердий сир, натерла його на великій терці, і буду використовувати ось таку шинку. У мене вона вже ось так тоненько нарізана, можна використовувати, використовувати абсолютно будь-яку м'ясну нарізку, можна навіть ковбасу, варену, копчену, ну, словом, все, що є. Далі петрушку я розподіляю також рівномірно зверху по тісті. Тепер розподіляю натертий сир. Поверху викладаю шматочки м'яса. Потрібно все загорнути у рулет. Ось так можна навіть ковриком собі допомагати. Обережно все загортаю у рулет. Готовий рулет я вже переклала на деко, яке застелила пергаментом, обов'язково швом донизу потрібно перекладати. Далі беру масло, яке залишала, і обережно змачую весь рулет по всій площині. І відправляю випікатися вже розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку орієнтовно на хвилиночок двадцять п'ять. Минуло двадцять п'ять хвилин у моїй духовці, і рулет у мене повністю готовий. Ось такий рум'яний виходить ззовні і ось такий виходить на розрізі. Мало тіста, а зате багато дуже смачної соковитої начинки. Обов'язково приготуйте, спробуйте, це дуже-дуже смачно. А на сьогодні в мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.